Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради Ірина Горобченко. Говоритимемо про те, як завершився дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Цікаво, яким він був для фахівців центру і педагогів Горішньоплавнівської об'єднаної територіальної громади. Сьогодні Ірина Вікторівна розповість про деякі здобутки, про цікаві події і плани на майбутнє.
Добрий день, вдячна за запрошення. Цей навчальний рік був непростим. Непростим, тому що і педагогічне вигорання є, і такі у нас з вами умови життя, але, незважаючи на це, ми працювали в чудовому темпі, ми знаходили час для позакласних занять, ми спробували створити щось нове, втілювали нові проєкти, знаходили нових друзів і дуже багато уваги приділяли і технологіям, і роботі з нашими дітками від маленьких до підлітків, які вже виходять із стін школи і обирають своє професійне майбутнє. Тому рік був насичений, рік був цікавий, і я думаю, що нам є чим поділитися сьогодні.
Ви говорите про те, що переймали досвід, точніше, і знаходили спільну мову і з друзями, і з колегами, і, мабуть, не тільки нашого міста, бо, наскільки мені відомо, ви їздили і за кордон. В складі делегації перебували безпосередньо ви, Ірина Вікторівна, так?
Так, ми були за кордоном, в складі делегації була я, була Надія Дмитрівна Угнічева, заступниця міського голови, була головний спеціаліст відділу освіти Любов Павленко і директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Бугаєвської Алла Миколаївна Тузікова. Ми не просто їздили вивчати досвід роботи фінських шкіл і дитячих садочків. Ми подивилися, як організована робота в класах з інклюзивною освітою, в групах з інклюзивною освітою, як розвивається STEM-освіта, які можливості відкриваються дітям після закінчення школи, що таке професійний ліцей, яке, як виглядає навчання у вищому навчальному закладі. І така подорож, звісно, дала дуже багато з того, що ми могли змінити в наших закладах освіти. Бо вже після того є ідеї, як покращити наші підручники. Багато ідей втілилося вже в освітній простір і третьої школи, і п'ятої школи. І є багато проєктів, які ми започаткували і будемо над ними працювати протягом наступного навчального року.
Ірина Вікторівна, а що найбільше вразило під час цієї поїздки? Як ви вважаєте, що можна буде саме з того, що побачили, започаткувати у Горішньоплавнівській об'єднаній територіальній громаді в освітніх закладах?
Найбільше вразило довіра суспільства до педагогів. Тому що педагог у Фінляндії – це дуже поважна особа. І щоб вивчитися на педагога, треба спочатку пройти конкурсний відбір на одне місце сорок вступників у вуз. Це говорить про те, що це достатньо шанована професія, престижна дуже, і батьки не втручаються у професійне життя педагога, вони довіряють йому настільки від вибору технології навчання їхніх дітей до виховання, і це дуже приємно вразило.
Престижно в цій країні.
Інше, те, що нас теж дуже вразило, це кількість людей, які читають книги. Читаючі діти, батьки, родини, які приходять в бібліотеку Одді і проводять там цілий день. Ну, якщо брати бібліотеку, то там за день проходить десять тисяч людей. І це надзвичайно цікаво, коли дітки маленькі обирають собі книжки, читають поруч із батьками, а якщо у батьків немає терпіння витримати навчання дитини читати, то там є спеціальні працівники, спеціально навчені, спеціально навчені дресовані собаки, які от якраз і виконують роль такого слухача вдячного. І поки дитина читає книжку, собака знаходиться поруч, таким чином знімається стрес, дитина із задоволенням читає, обіймаючи собаку, вона не боїться, не хвилюється і знає, що її точно ніхто не сваритиме, і що собака буде дуже вдячно слухати казки або віршики, які читає дитина.
Справжній друг.
Да, це точно справжній друг, навчений і терплячий. І вразило те, що коли ми запитували в дитячих садочках, чи навчають дітей читати, чи навчають дітей рахувати, готуючи до школи, всі учителі, бо там немає вихователів, всі називаються учителями. То всі учителі в один голос говорили: ні, ми не навчаємо дітей спеціально, у них немає спеціальних таких занять. Але в усіх кімнатах, куди б ми не заходили, є літери алфавіту, є циферки, є на дверях, бо вони скляні, їх дуже видно і легко змінювати <clears throat> певні декорації, ігри-бродилки, виготовлені руками вихователів, зроблені батьками, дітками разом з вихователями. Навчання і освіта, вони супроводжують дітей практично всюди.
І що цікаво, що немає електронних годинників. Годинники тільки механічні, і діти, що в дитячому садочку, що в школі, вони навчаються слідкувати за дедлайном, бо у школах немає дзвінків. Діти самі відслідковують початок, кінець уроку, коли вони з перерви мають повернутися у клас. І вразило те, що діти дуже багато часу проводять на вулиці і дуже багато уваги приділяється фізичній активності дітей.
І це в той час, коли ви були вже такий період прохолоди.
Да, і єдине, що якщо мінус п'ятнадцять, якщо мінус п'ятнадцять, на вулицю не виходять діти до одного рочку. Якщо дитині рік, вони просто перебувають на вулиці не дві з половиною години, а менше. Діти гуляють за будь-якої погоди, чи то дощ, чи то сніг, чи то сонце, і, і діти весь час знаходяться на вулиці. Багато рухаються, і якщо, наприклад, вихователі чи вчителі помічають, що діти не дуже активні, наприклад, да, то намагаються всередині дитячого садочку або в спортзалі школи створити такі умови, щоб діти мали таку фізичну активність, і в дитячих садочках створюються такі, ставляться такі піраміди, по яких діти можуть і всередину залазити, і наверх підніматися, але ставляться таким чином, що можуть мінятися. І якщо діти вже звикають до певного шляху, за тиждень чи за два цей шлях зміниться. Для того, щоб дитина <laughs> могла собі відкривати навіть тут, відкривати щось новеньке і знаходити собі дорогу, як піднятися на вершечок піраміди чи спуститися з неї іншим боком, наприклад. Або взагалі просто підлізти всередину і посидіти там, як в будиночку. Дуже багато <clears throat> простору для дитини. Дуже багато приділяється особистості дітей, але в той же час є свобода. Свобода в розумінні фінів – це свобода вибору і відповідальності за свій вибір. І цьому навчають із маленьких-маленьких, що дитина може вибирати вид діяльності, яким чином вона хоче пізнавати світ, і несе за це відповідальність. Діти в дитячому садочку самі собі обирають їжу, наприклад, із дуже маленького. Із дуже маленького віку у них шведський стіл, і діти обслуговують себе самі, тому що на дитячий садочок і на школу тільки один повар, наприклад. І одна прибиральниця. Хоча ми весь час, ну, особливість фінської освіти і взагалі культури фінів, вони знаходяться в закладах освіти у шкарпетках. Або ж, якщо дитині не подобаються шкарпетки, у капцях. Але в основному це шкарпетки, тому що це весело, тому що допускаються будь-які шкарпетки, навіть різні, різного кольору, на різні ноги, з різним малюнком, і дітям подобається це комбінувати. От, і ці шкарпетки протягом дня залишаються чистими.
Так от така, знаєте, стерильна собі чистота кругом, бо діти слідкують за чистотою. Якщо хтось із них <clears throat> десь там насмітив, є можливість після себе прибрати. Ну, і це нормально. Тобто одна прибиральниця на заклад – це теж нормально для фінської освіти.
Головне те, що той принцип, принципу такого дотримується, що не там чисто, де прибирають, а там, де не накидають. Бо все-таки, якщо дуже насмічували б, то не можна було б одній прибиральниці з усім справитись. А скажіть, будь ласка, що із того, що побачили, ну, особливо в освітньому процесі, що можна використати в нашому місті, в Горішніх Плавнях?
В нашому місті ми можемо використати, наприклад, підхід до профорієнтації. Такий підхід починається у фінів із маленького-маленького тому віку, тому що вихователі більше слухають, ніж говорять з дітьми, наприклад. Коли діти знаходяться на прогулянці, один вихователь або учитель, да, знаходиться з дітками, а інший знаходиться в групі, наприклад. І ми якраз заходили в пару груп, коли відбувалася зміна обстановки в групі, створювалися певні куточки. В одному закладі дошкільної освіти ми побачили, як вихователь створює куточок лікаря. Там була кушетка, білий халат, фонендоскоп, різні-різні такі штучки, які треба було б лікарю, стоять поруч стілець, такий торшер. І ми запитали, чому з'явилася саме ця локація, чи це вона спеціально для дітей створена. А учитель відповіла, що якраз діти на прогулянці, і видно, хтось із дітей вчора чи днями був на прийомі в лікаря, або в когось мама лікарка, і вони активно обговорюють, як це бути на прийомі в лікаря і бути лікарем. І от поки вони знаходяться на, на прогулянці, вихователі в групі створили таку локацію, щоб діти могли зайти і спробувати, як це бути лікарем. Як це бути пацієнтом, що може робити лікар, як він спілкується з пацієнтами. І от такі локації будуть знаходитися в групі до того часу, поки дітям буде цікаво. Коли діти переключаються на інші розмови, от локації змінюються. В іншій групі ми бачили, наприклад, як створювалася така ж сама локація, але діти були із батьками в ресторані. І їм дуже сподобалися офіціанти, які їх обслуговували, і дітям хотілося, ну, себе спробувати в функції такого <clears throat> володарі ресторанного бізнесу, тому для них поставили посуд, поставили чайник, мікрохвильовочка, вона маленька дитяча, але вона функціонує. Я не знаю, чи нагрівається, от, але от вона рухається, вмикається, так як і звичайна мікрохвильовка. Посуд звичайний, не пластиковий, тому що вважається, що діти мають розуміти навіть з маленького віку, що це все б'ється. І треба бути обережним. І готує, готувала якраз учителька зону для того, щоб діти прийшли, змогли скип'ятити чай, налити його, подати. Тобто випроводити із трирічного віку себе в ролі і офіціанта навіть, а не тільки от власника бізнесу, да, а й в роботі офіціанта, а хтось може побути з гостями. Цікаві, ну, на мій погляд, дні батька або дні мами. Ми звикли, що це такі заходи з цікавими якимись такими постановками, наприклад, сценаріями.
Ну, точніше, більше схоже не просто на свято.
Да? Да. А от у фінів, а у фінів це трошки інакше, тому що саме в цей день, саме в цей день мама або тато можуть поснідати разом з дитиною в дитячому садочку.
А у них
Дитина може мамі і татові принести сніданок, тобто шведський стіл, вона ухажує за собою, але і ухажує в цей час за мамою або татом. Дуже домашня обстановка, і якраз от увага дитини прикута до свого власного мами чи тата, ну і це дуже так приємно і щемно. От, це теж, от, здавалося б, ну, не дуже складно зробити, але батьки в Фінляндії дуже цінують такі моменти. І намагаються обов'язково привести вранці дитину саме в цей день і залишитися з нею на сніданок. Мабуть, приємно відчувати, що тебе люблять, про тебе турбуються, це твоя власна дитина.
це головне.
Да, ми можемо взяти собі підхід у навчанні, тому що пишу підручники, багато чого подивилася як автор підручників саме з такого освітнього контенту. До шостого класу у фінів це початкова школа. Середня школа починається з сьомого по дев'ятий і в дев'ятому класі закінчується обов'язкова освіта. З десятого класу дитина може йти або в професійний ліцей, або в ліцей академічний, ну, або ж йти працювати. Тому що в кінці, наприклад, дев'ятого класу кожна дитина два тижні має відпрацювати в будь-якому закладі, і роботу вона собі шукає сама.
Після цього має принести характеристику від власника закладу і певні оцінки, які от їй виставлять під час роботи. І буває так, що багато дітей повертається туди, де вони проходили таку собі практику. І ця робота, якщо вона їм сподобалася, ну, стає надовго їхньою роботою по життю. Тому що вже після дев'ятого класу, в сімнадцять років, діти говорять до побачення батькам, живуть від них окремо, і батьки мало спонсорують дітей, тому що вони мають заробляти на життя самостійно. Єдиним виняток – це діти, які йдуть в десятий, одинадцятий, дванадцятий клас ліцею. Ясно, що вони навчаються, не працюють, тому іще живуть з батьками. А от ті, які вибрали собі шлях працевлаштування, ті дуже часто йдуть від батьків, знімають собі квартиру і, і працюють, і заробляють собі на самостійне життя.
Такий шлях уже вибудовується і в наших школах. Вже такий ось напрям роботи відбувається стосовно дітей, які дев'ять класів, і щоб теж навчалися в профтехзакладах, а інші будуть навчатися в ліцеї.
В ліцеї, да. Будуть в ліцеї. Ну, у нас ще залишається обов'язковою одинадцятирічка, одинадцятирічна освіта, а там дев'ять класів закінчив, і все, це те, що ти маєш закінчити обов'язково, а там уже на вибір. І, ну, говорять, що багато дітей іде попрацювати, рік-два попрацюють, а потім ідуть здобувати, наприклад, освіту. Да? Не розуміють, що без освіти важко, без освіти зарплатня не дуже велика. І жити на таку зарплатню достатньо складно, бо ціни такі височенькі, що на житло, що на продукти харчування.
Але це, власне, обдумане вже рішення.
Да, це, власне, обдумане рішення, і дитина вже чітко знає, де вона хоче працювати і може, і де вона вже працювати не може. Тобто відбувається така фільтрація інтересів, і <clears throat> молоді люди якраз випробовують себе в певній професії. І вже йдуть, наприклад, в академічний ліцей або на певні курси, які вони мають обов'язково здати ті предмети при вступі до вищого навчального закладу, і навчаються вже свідомо. Без того, що там батьки змушують, що ти роби, а це не роби, ти маєш зробити домашнє завдання. Бо у нас, знову ж таки, це такий міф, що в Фінляндії домашніх завдань не існує. Вони існують, просто, просто обсяг трошки менший, ніж в наших школах. Ну і до сьомого класу немає окремих предметів, вони всі інтегровані. І предмети викладають учителі початкової школи. Один учитель викладає всі предмети. З сьомого класу починається таке серйозне, поглиблене вивчення предметів окремих, залишаються інтегровані курси, але є і трудове навчання, і домоводство. Дітей привчають до, до життя, до того, що їм треба буде жити в світі і суспільстві. Тому дуже багато чого підлітки мають робити власними руками, і це якраз от теж така, такий момент, який ми можемо взяти собі на карандашик, да, на, запам'ятати собі, і можна таке втілити в життя. Багато підручників до шостого класу написані у вигляді коміксів. Дітям навчатися цікаво, і весь час рухаються, весь час створені певні зони, діти вибирають собі активності. Не дуже багато уваги приділяється технічному забезпеченню. Ну, в класах є все, але так, щоб це було занадто, да? От у нас настільки все гарно, от технічно вибудовано. Там не стільки приділяється уваги цьому. Більше приділяється уваги тому, що дитина може створити власними руками, що дитина може придумати якийсь проєкт, може його захистити, парти, які рухаються, наприклад. Дуже багато методів і прийомів, які можна використовувати у нас, і я обов'язково з ними цим ділюся із своїми колегами.
Ну, я думаю, що в процесі ви, мабуть, і своїм досвідом теж ділилися, і для фінських педагогів теж щось цікаве почули вони і про нас.
Так, і ділилися нашими журналами, і возила наші підручники, їм було цікаво подивитися, які підручники літератури у нас, тому що у фінів, наприклад, окремого вивчення літератури немає.
Звичайно.
Інтегрований курс мовно-літературної освіти, він дуже цікавий. У фінів немає певного обов'язкового переліку творів. Діти читають те, що їм цікаво на цей момент, вони разом з учителем обирають те, що вони будуть сьогодні читати. І з текстом працюють як із класикою, так і з роликами в TikTok. Це вважається теж літературою і теж розбирається на уроках. І діти, до речі, дуже часто аналізують виступи державних діячів або дуже популярних людей і розбираються теж як літературні тексти, вони навчаються будувати. Тобто підхід до літератури не просто як для мистецтва читання, а це мистецтво жити.
Жити, так, я тільки хотіла сказати про це.
Інтегруватися в суспільство, навчитися говорити, навчитися тримати публіку. Вони розуміють, як це важливо. Дуже багато уроків літератури, наприклад, проходить на вулиці. І це не просто показуха для нас, а діти читають будь-де. І цікаво те, що <clears throat> книжки у фінських закладах освіти знаходяться повсюди.
Вони у зоні доступу кожної дитини, маленької чи великої. Дитина може взяти, почитати, поставити на поличку ту чи іншу книжку. Вихователі, ми спостерігали спеціально, як проходить навчальне заняття. І якраз попали на читання, коли вихователь читала казку, видно, дітям, ну, фінською читали, не зовсім ми розуміли, що вона читає, але книга була велика і така ілюстрована, така яскрава. І тут раптом вихователь зупинилася і вийшла в іншу кімнату, залишивши на дивані оцю книжку. Але ми розуміємо, що не просто так вона вийшла, тому що вона зупинилася за скляними дверима і вона спостерігала, що ж будуть робити малюки, яким по три рочки. І тут ясно, що знайшлися діти, яким треба і захотілося подивитися, що ж там у цій книжці далі є, які там далі малюнки. І таких малюків назбиралося купка. Спочатку один, потім другий, потім підтягнулося п'ять-шість дітей, вони почали розглядати малюнки, вони там щось обговорювали і вибудовували якісь там свої версії того. І тоді десь хвилин за десять після того, як обговорення почало вщухати, вихователь повернулася і продовжила читати казку, яку вона їм хотіла сьогодні відкрити для них. От все робиться для того, щоб трималася оця інтрига, трималася цікавість дітей до навчання. Це дуже важливо. Важливо, тому що діти відкривають світ із задоволенням. Ну, не дарма ж Фінляндію називають країною щасливих людей. І от діти в школах і в дитячих садочках щасливі, тому що от в дитячому садочку основний акцент на тому, щоб дитина розвивалася, була здоровою і їй хотілося відкривати світ. А вже навчання і освіта вже починається перед школою з п'яти до шести років. Це обов'язковий етап проходження дитячого садочку. Якщо до п'яти років ви можете не здавати дитину до закладу дошкільної освіти, то з п'яти до шести це обов'язково, і дитина при вступі в школу має скласти певні, певний обов'язковий мінімум. І, до речі, найголовнішим предметом і вмінням, яким має володіти дитина при вступі в перший клас, це вміння плавати.
От так.
Да, тому що говорять, що плавання – це не тільки фізичне закалювання дитини, що дитина буде фізично здоровою, осанка буде нормальна, да, але це і ще і дисципліна, це ще і тренування, це переборювання певних перешкод, тому дитина в першому класі вже це має вміти робити. Завдання фінських педагогів полягає в тому, щоб діти відчували себе щасливими, вони були здоровими, і головне завдання – навчити їх бачити прекрасне і хотіти відкривати щось нове. Педагоги намагаються мотивувати дітей до відкриття і пізнання чогось нового щоразу. І такі підходи ми собі вирішили взяти у новий підручник для дев'ятого класу.
На цьому нашу розмову ми ставимо на паузу, але наша бесіда матиме продовження. Ми нагадуємо, сьогодні в гостях Кварцит еф ем була директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Горішньоплавнівської міської ради Ірина Горобченко. Дякуємо вам. Успіхів!